Ну, це чудово, нам волонтери постачають, тобто на всіх входах. Чудово.
Чи може той напрямок?
Ще не там.
Так, ну е, на рахунок тої таблички, її треба перенести там зараз прийдеться чи ні? Що не казали?
Да, да.
Так? Щоб його потім впустили.
А с автобус обещали, что все настоящая машина, это было, конечно, бомбезно. Шикарно не мотал. Не, ну мы же в командировке, это же не футбольный клуб, мы же в командировке. Вот, э, ну, смотрите, э, у нас здесь все хорошо. А, как бы коллеги из инваспорта очень-очень добрые, все нам здесь помогли. У нас волонтеры, волонтеры переодеты, у нас здесь.
Где так? Без десяти подтягивания. Ну що, Микола Олексійович? Табличку не збираємо, поки не їдемо, бо зараз ще треба за журналістами можливо їхати. Зараз вони там дзвонять. За журналістами ще їхати прийдеться. Ви були на стадіоні? Топтались? Я не знаю. Сам так. Вот, открыто. Вас сфотографировал. Вона сфотографировала. Так, так і так. В раздевалку?
Роздягальня для нашої команди.
Ага.
Выйдешь сейчас. Будешь фотографировать? Я не искал.
Давайте тут тут. Там роздівалку ми бачили, пішли сюди.
А вот, вот зайди, глянь. Я вот заходь, направо. Заходь, заходь.
Просто это лучше, чем у нас на работе.
Ну,
Раздевалка. Сплошная.
одинаково, одинаково, как на работе.
Да нет, на самом деле вообще по-братски. Тут лучше вам худой ще типу.
Мягкие. А, Б, С, высокий расход электроэнергии.
Це на дверях має бути при вході такі великі таблички для хлопців і дівчат. Туалет.
Ну да. О, сюда зашел. Тут что?
Масажний кабінет. Лікар, напевне.
Який массаж? Массаж є.
Може, масаж?
О, вот тут туалет. Вот тут
Туалет? Ого, ніфіга собі туалет, диви, який туалет. Ти диви, куди туалет? Ну, нема такого нема.
И фото в туалет.
А, ти дивишся. Ну, ну ладно. Ну, а ми нічого не побачили, каже, о, тоді Галайка,
Саша.
Да.
Саша.
Ну что?
Сейчас забрати
Кого?
Володя Нечипорук.
А?
Воло... Ну, Володя Нечипорук забираємо біля
Вот все?
Знову мені сказав, що зі мною треба з Грибальським узгодили, зі всіма.
Кінг Кросу.
Чого Грибальський мені не каже теж, що треба на таку годину. Ніхто мені нічого не каже. Я собі всіх журналістів націлюю на таку годину, вже і він і був останній, оскільки не було в мене ЗМІ. Я розумію. Ну то є, то є. Так, ну правильно, добре є, Остап. Я так і зроблю. Є, то є. Хорошо. Є, то є. Дуже гарно.
Все.
Мене тут минулий цей то саме, я тобі говорю, я вже, я вже не знаю, як собі раду дати. Їду подивлюся, там знаєш, може хтось.
Ще документував.
Ну, вона буде робити на новини, а у нас програма ЄВРО.
Я знаю, так, у вас програма, я знаю. Так. Ви собі розкладайтеся, як вам зручно. Я думаю, що верхній одяг бажано, ну, зніміть, будь ласка, вибачте, бо тут таки досить таки тепло.
Звук, як будете звук? Колонки де?
Колонки, ну звук я вам, давайте я вам скажу слово, ви почуєте. Звук дуже гарно. Звук де... Ви не були ще тут?
Були, але ефірне, але нас виводили колонки, і ми мікрофони ставили до колонок.
Були? Ага, ну я їх попросила, вони сказали, що буде все гаразд, я не знаю. Отак буде. Нормально? Погано? Значить, мікрофони ви будете ставити сюди, на стіл.
Доведеться тоді камери ставити ближче.
Камери ближче.
Ну, тому що е, попередні рази тут виводили колонки, ті, що говорять, і жур- всі журналісти просто мікрофони ставили сюди, і звук був якісним.
Так. Так. Я зрозуміла. Я зрозуміла, я зрозуміла. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Зараз ми поговоримо з ними.
Так. Пульт робили такий, ставили сюди.
Алло. Да. Так, Тань, да, да. Угу. Угу.
Касета.
Угу. Добре, що вибрали. Угу. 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 Зараз, зараз. дев'яносто шість. Угу. Угу. Галинфо є, да? Угу. Угу.
Що ти на чорний?
Ні, Танечка, ні, все нормально. Угу. Да, да. Нічого, ми двох людей зловимо з обласного радіо і ще газета «Гомін Галичини». Вони прийдуть зараз пізніше. Да, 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 дзвонили, дзвонили, да, дуже дякую, да. Добре, добре, Танечка, все буде гаразд. Дякую, дякую, да, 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 дякую. Угу, до побачення.
Андрію, волонтерську форму хочеш?
Так. Яку?
Вдягнути? Волонтерську.
Що треба, то давай.
Не ж треба, але чи хочеш?
Що без дівчини курити, то я йду.
Наташа, а дивися, у нас проблема.
Да.
Буде поганий звук, тому що вони не поставили спеціальних колонок.
А ти того технічного не хочеш видзвонити?
Дзвоню. Ми не поставили спеціальних колонок, вони сказали, що це, тут, тут все передбачено і так далі. Колонок немає. Відповідно, камери там не будуть стояти.
Бачила, дайте я поцілую. Вітаю. Вітаю, Київ. А ти чого, привіт?
Там прес?
Будуть потрібні, щоб себе комфортно.
Поки що я нічого не, поки що нічого не можу сказати, тому що мені невідомо. Е, Я перше для цьому стадіоні, ми ще почуємо, що скаже Тишкевич по цьому питанню, що вже зроблено. І якщо будуть якісь е, недостатки, звичайно, що ми повідомимо і свої зауваження скажемо, тому що повинні бути для нечуючих, для, для їхньої доступності, щоб були надписи на дверях відкриті, табло було, щоб були е, телевізійні, як кажуть, екрани, щоб люди бачили нечуючій людині все, що стосується інформації, щоб не було письмовому або через
Поки, поки сюди йшли, бачили щось схоже?
Поки що я нічого не бачу. Поки що тільки оцей кабінет і зал, більше я нічого не бачу. Бачите, і тому оцінку дати я
Розпочинаємо нашу прес-конференцію з нагоди презентації міжнародного гуманітарно-соціального проєкту УЄФА в рамках футбольного турніру Євро двадцять дванадцять, котрий називається Євро двадцять дванадцять Respect Inclusion Football with No Limits. Це поважаємо інтеграцію, футбол без, без обмежень. А також в рамках цієї прес-конференції ми будемо презентувати конкурс «Заклад без бар'єрів», що проводиться також у рамках цього міжнародного проєкту УЄФА. Львівської обласної державної адміністрації, е, прошу вибачення, заступник, ой, я не знала, нові.
Ми йдемо, може, на ту
Так, а що у нас?
Зразу тікайте в бій.
Специфічні. Ні. Я вам скажу, не чуючи, в принципі, ситуація нормальна.
Що може Сушкевич заставити прийняти?
Ні, ну вони пробували проект зробити, навчити людей, які не мають ніякого відношення до комітету.
Дуже цікаво, як говорить
Ні, ну це добре, бо якщо людина буде стає, вона то
Бо я що я там не являюся, я
Потому что сзади же
Та не везде нахуй не надо. Тренировки. Тренер працює під камінь, школа під камінь, молодих, старших поки немає. Тому що немає, нема залу, нема де тренувати. Все розвалено і всюди хочуть за те, що ви гроші платили.
Ну, сто вісімдесят гривень плюс за годину.
Вони
Одна. Відповідно до державних будівельних норм, так? Треба подивитися, незрячі бачите.
Ну, тут, тут, колеги, є, є такі моменти, звичайно, що...
Планується працювати, здаватися в оренду. Заплановано, в принципі, ну, більше тисячі місць. Ну там.
Ну, ото, що казав Валерій Михайлович, що відносно білетів, то буде е, післязавтра щось зрозуміло взагалі.
Каже, ви їм повідомите, то вона
Взагалі, тому що я так розумію, що ніхто не хоче брати на себе той клопіт розповсюджувати білети. Бо, бо сто двадцять буде задоволених, а мільйон не задоволених.
Е, знаєте, е, в футболі головне, що ти бачиш футбол.
Каже, авто дізнатися там про волонтерство. Не чуючи, що приїдуть з других країн.
Я буду мати то на увазі, бо тут зараз он є від університету фізкультури завідувач кафедри, і ми бачимо, що є питання, які потрібно обговорити. І в тому числі, і в тому числі, а принаймні я буду знати, що серед нечуючих є бажаючі волонтерства.